Звати мене Костянтин, позивний мій Шаман, я військовий медик на даний момент РУБпАКу. Закінчував я університет права та психології по фаху юрист. Працював в основному, це ресторанний бізнес, клубно-ресторанний. Починав там з офіціантів, адміністраторів, в подальшому був управляючим кафетеріїв і ресторанів. І потихеньку перейшов в клуби. З масштабних робіт працював в клубі Малевича у Львові, був директором промо-відділу їхнього. Як призвався до лав, почалася війна. На наступний день після початку повномасштабного пішов здавати кров як донор. Зразу в той же день з товаришем записалися в ТРО, пішли навчатися. Протягом 2 тижнів нас возили в Національну гвардію України вивчати тактичну медицину. Там нам дали основний теоретичний базис знань. Дуже хороші викладачі були, теоретики. І в подальшому проходили ще навчання тих 2 тижні по ТРО, але була проблема, тобто фактично нам не давали ні зброї, нічого, тобто ти або заключаєш контракт і йдеш служити, як служив, либо ні. Ну, ми з товаришем Тарасом, він зараз в 68-й вже керівник, пішли мобілізуватися просто в ТЦК. Так сталося, що в мене не було на той момент військового білету. Я при переїзді одному його просто загубив. І Тарас мобілізувався зразу, а я приблизно через 2 тижні після того, як прийшов саме військовий білет, мені зробили, мене викликали. І в той період мені, в принципі, було все одно, куди йти служити. Я казав, мені байдуже куди, головне, щоб відправили на схід. На той період вже після першого місяця повномасштабки, на жаль, загинуло багато наших друзів, які пішли в перший же день. І ну, в нас не стояло питання, там, іти чи не йти. Ми просто йшли на той період мститися за друзів. Ну, служба так склалася, що я став бойовим медиком і більше не мстився, а рятував своїх побратимів. Призвався я в Львівський прикордонний загін, ну, мене ТЦК направило тоді. В Львівському прикордонному саме збиралися група бойова тип С для поїздки на схід.
Мене, в принципі, замітив наш полковник в другий день після того, як я прибув в частину для навчання через мої певні бачення даної війни і переконання. Він мене перетягнув до себе. Пройшли навчання дуже кваліфіковані, після чого ми поїхали на північ, там проводилися в основному мінування території і забезпечували на тому краю, не унеможливлювали на тому краю перетин кордону ворогом. Далі ми поїхали вже на схід. На сході вже почалася справжня служба, почалися і обстріли, і в мене робота появилася доволі багато причому. Уже будучи на сході, самий важкий момент, який в мене був, це коли по нашій позиції якраз був, перебував в 50 метрах від прильоту, по нам вдарив «Іскандер-М». Тоді одночасно було доволі багато трьохсотих, тобто 6 чоловік зразу 300. На жаль, не в усіх тоді вдалося врятувати. Бардак, кіпіш, дуже, дуже все запилено. Тоді, на жаль, перший, кого саме врятував, це був скорий. Но, на жаль, була в нього ампутація, не вдалося врятувати ногу. І в той день в мене на руках помер один поліцейський. На жаль, пробував, точніше, його реанімувати, но 2 хвилини непрямого масажу серця результату не дало. І тоді загинув один з наших найближчих для всіх побратимів Валерій Палюх, позивний Єті. Дуже добрий хлопчина. Ми його ще навіть в жарт називали Божий одуванчик, тому що був надзвичайно доброзичливий до всіх, і він міг, в принципі, не служити. В нього були деякі проблеми зі спиною, але після навчання йому озвучували командири, що він має можливість, тобто служити тільки в тиловому забезпеченні через деякі свої нюанси. Але він, як справжній чоловік, сказав: хлопці, я вас не кину, бо ми з вами разом. На жаль, він так і залишився навічно в строю там. Насправді, хоча це була для нашого підрозділу і для мене особисто не перша втрата, але це була сама болюча для всіх втрата. У нас були вже на той період 200, не один, але саме через Валеру наш весь підрозділ пішов в траур дуже сильний. Ну, але справилися, пішли далі, але ми його всі завжди згадуємо, пам'ятаємо. Найважчий напрямок, де були, на даний момент це все-таки Серебрянський ліс. Там були, на жаль, втрати, і В більшості там було дуже важко працювати в плані медицини, тому що ми форсували постійно річку Сіверський Донецьк. І через неї і під обстрілами були, тобто і переверталися в нас катера. Хлопці, ну, слава Богу, не потопився ніхто, але були такі моменти важкі. По-перше, на Сумщину ми всі перевелися за нашим, як ми його тепер називаємо, отаманом. Це полковник, який нами командував ще у Львові. Дуже хороша людина. Більше половина усього підрозділу перевелися саме за ним. Ну, нам було без різниці, Харківський, Сумський загін, просто полковник показав себе як саме отаман. Тому ми всі сюди пішли. І, ну, під його керівництвом тут дуже комфортно нам служити. В якому плані? Тобто він нас доволі сильно тягає в плані служби, але дякуючи його саме цьому відданості службі <laughs> і деяких моментах, коли він нас прям дуже жорстко взмахував, да, саме вдавалося нам перевиконати, принаймні медикам і пілотам FPV, перевиконати свої плани. Коли на Сумщині в мене було 6 трьохсотих, відпрацював по ним скид, саме дякуючи двом полковникам. Настільки нами керували правильно, що навіть закладений час в 45 хвилин евакуації в нас вдавалося провести за 15. Тому що було все до мільчайших деталей розроблено, плани евакуації, всі нюанси. До служби в основному, хоч по мені зараз не скажеш, але займався важкою атлетикою, навіть хотів їхати захищати майстра спорту по жиму лежачи. Ну, на жаль, не склалося. Ну і захоплювався екстримом, тобто там гори, покатушки, прыжки з парашуту, то все якраз було моє. Ну, бороду я ношу вже 9 років. Просто так, як я працював в клубах, якось, коли в тебе зовнішність виділяється, тебе запам'ятовують, тобі якось простіше працювати. Бороду я носив, в принципі, після, ну, з інституту все життя просто різно. А 9 років тому, ну, просто якось стукнуло в голову почати її відрощувати, а потім пішов азарт, до якого періоду зможу. І коли призивався в армію, в мене ще була одна умова тільки, щоб мені не збрили бороду. Ну, добре, що попався в нас полковник, в нього причому позивний Борода, і він завжди казав, можеш носити, тільки акуратно її носи. От. Тому З тим питань ніколи не було, а вже після перших бойових то якось нікого не цікавило, є в мене борода, нема в мене бороди. Хоча при нагородженні генерал трошечки був в шоці, він такої бороди в житті не бачив. <laughs> Один раз за всю службу мене, ні, два рази, мене не наші командири, інші полковники хотіли побрити. Ну, так як в мене позивний Шаман, а мої хлопці вже кажуть, що Шаман без бороди не може бути, і та борода як талісман підрозділу, <laughs> то мене так і не побрили. Чому саме до нас? Все дуже просто. В нас, ну, особисто я знаю близько третини особового складу, який служить з самого початку. Ми разом служили, пройшли гарячі точки і усі дуже сильно замотивовані. В Праймі є як і нові люди, яких навчають, так і вже бивалі хлопці, які пройшли вогонь і воду. Тут є підтримка, тут є навчання і тут є хороше командування, яке знає, що потрібно робити, щоб знищувати ворога. Тому Прайм найкращий. <laughs> Треба служити там, де найкращі люди. Плани на майбутнє? Ну, я дуже хочу вже офіційно зі своєю коханою одружитися і відгуляти медовий місяць в українському Криму. <laughs> Це основне моє бажання на майбутнє.